Вони ті, хто діє на випередження, хто рятує на межі можливостей, розділяючи біль та тривоги, часто забуваючи про себе. Ресурс медичних працівників не є безмежним. Вони не встигли оговтатись від ковіду, як з першими вибухами в лютому 22-го знову у вир випробувань. Рятувати попри все, день і ніч, під ракетами, попри страх, хвилювання за рідних, нелюдську втому. Щоб у цьому марафоні зберегти себе, знайти джерела для відновлення, Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» За ініціативою Олени Зеленської втілила спеціальний проєкт. Його мета – посилити стійкість медичних працівників через вдосконалення роботи психологічних служб в лікарнях, дати психологам медичних закладів нові навички в новій реальності, щоб підтримка була співмірною виклику, щоб допомога була на відстані руки і для медиків лікарень, і для їхніх пацієнтів. Першими було охоплено лікарні у прифронтових областях, там, де вибухи часто бувають до звуків сирени. Довівши свою ефективність, проєкт масштабувався, залучивши 15 медзакладів у 6 областях. Що у фокусі? Нові навички у форматі тренінгових занять. Супервізія та інтервізія – важливий супровід для психологів закладів, які так само вперше стикаються з досвідом повномасштабної війни. Різні дослідження свідчать про великий потенціал групових втручань. Проєктом залучено до спільнодії та індивідуальних консультацій понад 8 тисяч осіб. Велика увага у навчанні на навичках коректної комунікації. Адже пацієнтами лікарень є люди з різним досвідом, в тому числі бойовим. Люди, які втратили кінцівки, ті, чиї рідні зникли безвісти, хто переживає хронічний довготривалий стрес, хто має онкологічні захворювання, ті, хто втомився від співчуття. Проведені заняття позитивно вплинули на ментальний добробут пацієнтів та медичного персоналу. Це підтверджує дослідження, що відбулося в межах проєкту. Увесь досвід проєкту запаковано у методичні рекомендації, які можна завантажити на платформі «Ти як?». Стійкість однієї людини значною мірою підживлюється стійкістю інших людей. Плекаймо стійкість одне одного. Проєкт реалізовано Координаційним центром з психічного здоров'я Кабінету міністрів України та громадською організацією «Безбар'єрність» у співпраці з Міністерством охорони здоров'я України за підтримки фонду «Партнерство за сильну Україну».